Стосовно затримок, ще хочу сказати, що все пізнається в порівнянні. Реально, коли ваш вантаж їде там кілька років підряд стабільно, за одну і ту саму вартість, одні й ті самі терміни, максимально швидкі, там, не знаю, два тижні, ви більшість замовлень приходить в два тижні, ви до цього звикаєте, і, звичайно, це все круто. Але я що згадав? Згадав, що була затримка на півроку. Реально, я не пам'ятаю, який рік, дуже давно, дуже давно, ще до дві тисячі чотирнадцятого року, сто відсотків, була затримка на півроку. Хоча, здається, їх було навіть декілька. Одна була, певно, що, не пам'ятаю, чи там на півроку, чи на два-три місяці була, але на півроку це була сама жорстка затримка, з яких я пам'ятаю. Так от, звичайно, що тоді ніхто до того готовий не був. І якщо в мене зараз замовлення в більшості з проекту Будні Баєра, скажімо так, це виключно замовлення для людей, які самі собі купують дві пари взуття, три, шмотки і так далі. І це неприємно, звичайно. Я розумію, це піздець неприємно чекати, коли ти там розраховував на одну дату, а тут вже піздець, вже затримка два-три тижні і щось все, все мутно. А ще якщо перший раз замовляли через цього байера, то повна лажа, незрозуміло, чи приїде воно чи ні, вірити йому чи ні, і так далі. Це все зрозуміло. Але тоді, в ті часи, коли це все тільки починалося, тоді замовляли в основному магазини, бізнесмени, замовляли купу іграшок, наприклад, які там, ну, по коробок п'ятдесят могли приїжджати величезними партіями. Автозапчастини, які також на С Т О чекають і так далі. Тобто, ну, ситуація тоді, тоді була критичніша з погляду того, що замовників, можливо, було не так багато, але суми грошей, які застрягли, і враховуючи, що це гроші бізнесові, ну, з цього боку було болючіше. Але знову ж таки, з чого я і почав відео, все познається в порівнянні тільки.